Громадська рада при облдержадміністрації має саморозпуститися, оскільки не виконує функцій, які на неї покладено, заявив перший заступник голови громадської ради Володимир Піньковський.
Якщо воно не виконує будь-який орган функцій, в тому числі і такі консультативно-дорадчі, то має знайти в собі сміливість, дух, як говориться, і зробити той висновок, аби не брати на себе ту відповідальність, яка сьогодні відбувається. Це має зробити не тільки громадськість, яка, ну, будемо казати, пасе задні сьогодні в цих процесах. Це мають зробити та інші організації, можливо, органи державної влади, скажуть, ми не справляємося, ми не контролюємо ситуацію, ми йдемо в відпустку, ми закриваємо наш там чи офіс, чи приміщення, чи так далі.
Протягом тривалого часу не проводились збори громадської ради. Володимир Піньковський наголошує, що думку найвпливовіших громадських організацій, а їх у громадській раді сто дев'яносто одна, в такий важкий для країни час не почула ані громада, ані влада області.
Я на сьогодні бачу, що більша частина членів громадської ради, до яких е, теж належу я, хоче вимагати від влади, хоче бути на хвилі подій цих і хоче приймати в них участь. Участь не якусь там екстремістську, там, биття шибок чи що, а хоче спонукати владу, е, примушувати її, якщо хочете, сьогодні вже такі речі і слова, я вважаю, доречні, щоб вони не робили дурниць, до яких вони схильні, до яких вони е, ну, робили їх багато.
Голос громадськості вже країна чує протягом двох місяців на вулицях і майданах. Однак відносно ролі і важелів дорадчо-консультативного органу існує інша думка.
Особенно удивил Владимир Пеньковский. Он первый заместитель головы громадской рады. Прошло шестьдесят дней. Кому, как не ему, было инициироваться это собрание, где мы могли высказать свое мнение и вынести, э, и при, преподнести мнение общественности и Житомира, и Житомирской области, и выразить его в каком-то решении, и донести его до губернатора, и, для, и до м, областной державной администрации, потому что мы там являемся дорадчим органом.
У зв'язку з обмеженням доступу до приміщення облдержадміністрації заступник голови громадської ради закликав колег зібратись на Майдані Корольова двадцять дев'ятого січня зранку.
На цей час прийшло небагато людей, десь до десяти осіб, але я думаю, до десяти годин ранку вони підтягнуться, бо більше ніж біля тридцяти осіб мені телефонували і засвідчували, що вони отримали цю інформацію.
А Ірина Яремчук жалкує, що громадська рада стрімко втрачає авторитет.
Мне очень жаль, что потерян авторитет такой шикарной, на мой взгляд, организации, авторитетной, сильной, какой она была еще года два с половиной назад, где принимались суще- существенные важные решения, где прислушивались к мнению членов громадской рады, а они, соответственно, несли мнение граждан.
Відносно саморозпуску дорадчо-консультативного органу пані Ірина висунула членам громадської ради зустрічну пропозицію.
Но если не хочешь работать, не можешь и ничего не инициировал, то можно и распуститься. А я думаю, что можно было вполне бы сменить руководителей, вернуть этой организации ее авторитет, ее силу, ее волю, ее возможности.